Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Не тільки удари орешником чи інші підлості Путіна. Готується новий план, зокрема провокації на західному кордоні. Цілий план готували провокації. Цілий місяць готувались провокації, тривога в західних областях. Білоруси спільно з росіянами-вагнерівцями провокують Рівненщину. Відбувається показове напруження на кордоні, десантування, висадка прямо на кордоні, навчання, імітація атаки кордону, 12 літаків, висадка півтисячі десантників, один з елементів. Українська авіація в небі дала зрозуміти ворогу, що одразу відкриє вогонь, в разі якщо кордон буде порушено. З огляду на загрози з боку Білорусі, керівництво Рівненської атомної електростанції, розташоване на Поліссі, спільно з військовими готують заходи безпеки для недопущення захоплення її ворогом. В той же час нової атаки на Україну з задіюванням Вагнера один з пріоритетних напрямків для ворога може бути Рівненська АЕС. Шантажем атак по ній Москва намагатиметься посадити Київ за стіл переговорів. Таку думку в ТСН.UA розповів Віктор Ягун. Я думаю, що один з пріоритетних напрямків Рівненська атомка. Я думаю, що для ворога критично посадити Україну за стіл переговорів, розповів він. Окрім того, окупанти можуть спробувати перерізати шляхи логістики Заходу. Тому я думаю, що, скоріш за все, вони намагатимуться перерізати деякі логістичні шляхи і захопити Рівненську атомну. Вони знаходяться не так далеко від кордону. Але це мало ймовірно, додав Ягун. Водночас він попередив загарбників, що на них вже там чекають. Треба враховувати, що не тільки вони це розуміють, ми так само це розуміємо. На думку військового експерта Олега Жданова, окупанти можуть спробувати прорвати кордон в Рівненській, Волинській, Житомирській областях. Мета ворога – відтягнути частину українських військ на північ з інших напрямків. Проте це не дозволять ні європейці, ні американці. Російський диктатор Володимир Путін хоче сісти за стіл переговорів з новообраним президентом Трампом на рівних. Два лідери зустрінуться наступного року. Про це пише Вашингтон Пост. Зазначає Експрес. А якщо Трамп хоче укласти мирну угоду і стати глобальним миротворцем, то Путін хоче угоду щодо європейської безпеки, яка б залишила Україну на милість Кремля, послабила б НАТО і зміцнила місце Росії як глобальної держави. В Кремлі не хочуть компромісів, бо вважають, що перемагають. Путін висунув жорсткі умови для будь-якої угоди, включаючи постійне виключення України з НАТО, значне скорочення збройних сил і збереження української території. Аналітики не бачать надії на мирну угоду. Трамп і будь-який інший світовий лідер хоче вести переговори з позиції сили. Він не хоче, щоб його вважали слабким, і він не хоче, щоб його вважали підлабузником перед Путіним, сказав Джошуа Гумінський, старший віцепрезидент Центру вивчення президентства та Конгресу. Поки що сигналами між Путіном і Трампом не відразу натякають на нову еру більш теплих відносин. Минулого місяця Путін попередив, що Трамп не в безпеці, очевидно маючи на увазі його можливе вбивство, після чого, як Путін втратив вплив в Сирії, Трамп заявив, що Росія перебуває в ослабленому стані через війну в Україні та проблемну економіку. Це його час діяти, сказав він, закликавши Путіна припинити вогонь в Україні. Путін розраховує на те, що зможе щось вирішити з Трампом, зазначив в інтерв'ю Тетяна Станова, старша наукова співробітниця Євразійського центру Карнегі в Росії, додавши, що Путін сподівається переконати Трампа в тому, що війна має закінчитись звичайно на умову Путіна.
Якщо не вийде, то він просто продовжить воювати, як і раніше, сказала вона. Російський вчений, близький до високопоставлених російських дипломатів, сказав, що в Кремлі немає настроїв на компроміс, оскільки російські війська неухильно просуваються на сході України, ніхто не прогнозує економічного колапсу. Росія готова вести переговори з позиції сили. Вихваляння Трампа про те, що він може швидко завершити війну, свідчить про нетерпіння, тому офіційні особи Москви продовжують наполягати на тому, що погода була спрямована на корінні причини війни, припускаючи, що вони збираються затягувати переговори в тривалі складні перемовини щодо ширшого пакту про європейську безпеку. Прагнення Путіна щодо великої угоди щодо європейської архітектури безпеки було передано консервативним олігархом, близьким до Кремля Малафєєвим, який попередив в інтерв'ю Financial Times Дубаї цього місяця, що Путін відхилить будь-яку угоду з Трампом, якщо вона не стосуватиметься не лише України, а й Європи і всього світу. Російський вчений сказав, що Москва може припустити, що вона готова бути гнучкою щодо деяких територіальних вимог до України в обмін на поступки щодо майбутньої структури архітектури безпеки Європи. По суті, це означає саміт Трампа і Путіна, на якому буде досягнуто домовленості про поділ світу на сфери впливу з гарантованим верховенством Росії над Україною, Грузією, іншими колишніми радянськими сусідами, що не входять в НАТО. Це стримає НАТО і поставить під загрозу безпеку Європи. Я сподіваюся, що Трамп не потрапить в цю пастку, тому що європейці будуть заперечувати проти цього. Я думаю, що українці теж, сказав колишній високопоставлений американський дипломат і експерт з Росії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.